Знайдіть усі значення параметра а, при яких рівняння має корені. У відповідь напишіть суму цілих значень параметра. Щоб знайти синус двох ікс, ми а в квадраті мінус два а поділимо на а. Але так можна зробити тільки тоді, коли а не дорівнює нулю. І в цьому випадку подивимося, що ж буде, коли а дорівнює нулю. Якщо а дорівнює нулю, сюди підставимо замість а, будемо мати нуль синус двох ікс дорівнює тут також нуль. Таке рівняння в даному випадку х належить множині дійсних чисел, отже, рівняння має корені. Далі, якщо а не дорівнює нулю, то ми запишемо, що синус двох ікс дорівнює а винесемо на а мінус два поділити на а, ну і можна скоротити. І ми будемо мати, що синус двох ікс дорівнює а мінус два. Тоді ми запишемо, що дане рівняння буде мати розв'язки, якщо а мінус два знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. А отже, а знаходиться в межах від одиниці до трьох. Отже, а належить проміжку від одиниці до трьох і ще число нуль. Якщо ми говоримо про цілі значення параметра, то цілими на цьому проміжку є один, два, три. Ну і число нуль, яке на суму не впливає, тобто в результаті ми запишемо число шість. Знайти всі значення параметра а, при яких має розв'язки рівняння, у відповідь запишіть суму цілих значень параметра. Дане рівняння ми робимо заміною. Синус х ми позначимо через t, де t має знаходитись в межах від мінус одиниці до одиниці. І тоді рівняння буде квадратним. T в квадраті плюс один мінус а на t мінус чотири на а плюс три дорівнює нулю. Знаходимо дискримінант даного квадратного рівняння. Отже, один мінус а в квадраті мінус чотири на мінус чотири і на а плюс три.
Тобто це буде дорівнювати один мінус два а плюс а в квадраті. Далі тут мінус чотири на мінус чотири буде плюс шістнадцять, і ми множимо, буде плюс шістнадцять а і плюс сорок вісім. Отже, а у квадраті плюс чотирнадцять а плюс сорок дев'ять. Гарний дискримінант, тому що це формула, це а плюс сім до квадрату. А отже, ми знаходимо t. З протилежним знаком беремо це а мінус один плюс мінус корінь із дискримінанта і поділити на два. Т один буде дорівнювати а мінус один плюс а плюс сім ми ділимо на два, будемо мати два а плюс шість ділимо на два, почленно ділимо на два, будемо мати а плюс три. І другий корінь а мінус один, беремо зі знаком мінус, тому мінус а мінус сім ділимо на два, мінус вісім поділити на два, мінус чотири. Значення t мінус чотири не задовільняє нас, тому що t має бути в межах від мінус одиниці до одиниці, і там, і там включно. Тому для того, щоб наше рівняння мало розв'язки, потрібно, щоб вираз а плюс три був в оцих межах від мінус одиниці до одиниці. А звідки ми знаходимо а? Віднімаємо три. Тут віднімаємо, будемо мати мінус чотири, а тут будемо мати мінус два. Ось в таких межах має знаходитись наш параметр а. Цілими будуть мінус чотири, мінус три і мінус два. Якщо ми шукаємо суму цілих чисел, то в результаті ми пишемо мінус дев'ять. Знайти найменше значення а, при якому має розв'язки рівняння. Якщо ми відкриємо дужки, ми будемо мати одна друга синус х мінус корінь з трьох на два косинус х дорівнює а у квадраті мінус а мінус один. Одну другу можна, наприклад, записати як косинус пі на три. В той самий момент корінь з трьох на два – це синус пі на три. Тому зліва ми будемо мати формулу. Це синус різниці х мінус пі на три дорівнює а у квадраті мінус а мінус один. Далі, для того, щоб можна було розв'язувати таке рівняння, потрібно, щоб вираз а у квадраті мінус а мінус один був в межах від мінус одиниці до одиниці.
Тому дану подвійну нерівність ми запишемо далі у вигляді системи. Отже, а в квадраті мінус а мінус один більше рівне мінус одиниці, а в квадраті мінус а мінус один менше рівне одиниці. Тут ми маємо а в квадраті мінус а більше рівне нуля, а тут а в квадраті мінус а мінус два менше рівне нуля. Кожну з цих нерівностей будемо розв'язувати методом інтервалів. Для першої нерівності розв'яжемо рівняння, винесемо а, будемо мати а мінус один дорівнює нулю, яке нам дасть корені нуль і одиницю. Виставимо їх на числовій осі а. Зафарбовані, тому що нерівність не строга. І якщо виставляти знаки, будуть плюс, мінус, плюс, більше там, де стоїть знак плюс. Заштрихували. Це ми показали розв'язки нашої першої нерівності. Тепер другої. Це квадратне рівняння. І якщо знайти його корені, то це будуть числа два і мінус один. Їх добуток буде дорівнювати вільному члену мінус два, а сума буде дорівнювати одиниці, числу з протилежним знаком біля а. Отже, виставимо тут же мінус один і два і розв'яжемо нову нерівність. Знову ж таки плюс, мінус, плюс, але тут уже нам потрібен знак мінус. Як ми бачимо, коли ми говоримо про те, коли а, яке а для того, щоб рівняння мало корені, це буде так, від мінус одиниці до нуля проміжок, а потім від одиниці до двох. І далі, якщо йде мова про найменше значення а, то відповідь ми записуємо мінус одиницю. Записати найбільше ціле значення параметра а, при якому рівняння має корені. Зліва ми можемо розписати формулу як різницю квадратів, тобто в перших дужках буде синус в квадраті три ікс мінус косинус в квадраті три ікс, а в других синус в квадраті три ікс плюс косинус в квадраті три ікс дорівнює а. Це тотожність, така сума дорівнює одиниці. А далі ми маємо формулу, коли в нас косинус квадрат відняти синус квадрат одного і того ж самого кута, це косинус подвійного кута. В, даній, е, в даному виразі знаки стоять навпаки, отже, це можна записати як мінус косинус подвійного кута. Ну і це буде дорівнювати, а ось таке рівняння ми отримали, звідки косинус шести ікс дорівнює мінус а.
А коли таке рівняння має корені? В тому випадку, коли мінус а знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. І коли ми далі знайдемо а, то воно також буде знаходитись в межах від мінус одиниці до одиниці. Тому найбільшим значенням параметра а буде дорівнювати, буде число один.